Сонечко встало, іде новий день. Хлопчики і дівчатка, усім добрий день. Запрошую на йогу казку Ромашка та Мурашка. Але спочатку порухаємось.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
На галявині лісу росла собі ромашка. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато-багато різних квітів, та лише ромашка була одна. І було їй дуже сумно. Дзвіночки передзвонюються між собою, кульбабки зайняті своїми парашутиками-насінинками, весь час повчають їх, як найдалі літати. А до ромашки нікому діла нема. Та одного дня все змінилось.
Якось під вечір почула ромашка, що хтось тихенько плаче, озирнулась довкола і побачила маленьку мурашку. Гей, малечо, ти чого плачеш? Ой, як не плакати, коли ніжка дуже болить, відповіла мураха. А що сталося з твоєю ніжкою? Стривожено спитала ромашка. Бо була дуже добра квіточка. Я її подряпала і тепер не можу йти. Бачу, хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко-далеко, сказала мурашка і знов заплакала. І справді потемніло, загриміло, пішов густий дощ. Ховайся скоріш, крикнула ромашка і низенько нахилила свою голівку, утворивши парасольку для мурашки. Дякую тобі, Ромашко, що заховала мене від дощу. А чим я зможу тобі віддячити? А ти поговори зі мною трішки, відповіла ромашка, бо дуже мені самотньо. Розмовляли вони, аж поки дощик не закінчився. Мураха розповідала, де бувала, що бачила, а ромашка уважно слухала і сміялась. І дуже раділа, що знайшла собі подружку. Коли дощик перестав крапати, ромашка підвела голівку до сонечка, щоб просушити свої пелюсточки. А мурашка зібралась іти додому. Куди ж ти з хворою ніжкою підеш? Зупинила її квіточка. Давай попросим подорожника, хай полікує твою ніжку. Подорожник ріс поряд, почув про біду, дав краплинку свого соку та й полікував мурасі ніжку. А тут іще й дядько Джміль мимо пролітав. Ромашка попросила його допомогти мурасі дістатися додому. Він теж не відмовив, посадив її собі на спину та й полетів до мурашника.
Ох і дякувала мурашка новим друзям. А дядько Джміль підморгнув і промовив: завжди пам'ятай, ніколи нікого в біді не лишай. Тоді завжди знайдеться той, хто й тобі допоможе. Та й полетів собі. А мурашка помахала йому вслід лапкою. Та й щаслива пішла до свого мурашника. Вправа на дихання. До побачення, хлопчики та дівчатка. До нових зустрічей!